Корейська заморозка з німецьким фіналом. Чому Києву вигідніше обміняти землі на мир?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Потворний реалізм вимагає від політиків і громадськості терпіти тимчасову несправедливість заради кращого кінцевого результату. Наразі Києву вигідніше погодитись на кероване замороджування війни, оскільки ні Сполучені Штати, ні Європа не готові надати Україні потужну військову підтримку, яка б забезпечила успіх на полі бою та перемогу у війні з Росією. Про це в колонці для видання «Телеграф» написав геополітичний стратег Марк Бролін. Він пропонує назвати цей сценарій корейською заморозкою з німецьким фіналом. Бролін упевнений, що така пауза, за якої Київ де юре не визнає окупацію територій, забезпечить надійні гарантії безпеки зараз та інвестує у здатність України в кінцевому підсумку скасувати окупацію. Замороджування війни було б не капітуляцією, а стратегічним відрізком часу. Це судження похмуре, але практичне, упевнений Бролін. Автор називає три головні причини. Перше – Росія слабшає. Санкції, корупція, утеча капіталу і військове перенапруження руйнують економіку Р Ф. Друге – Сполучені Штати обмежені внутрішньою політикою. Американська підтримка має часові та політичні межі, і надалі Вашингтон сприйматиме Росію радше як європейську проблему. І третє – Європа прокидається. Континент поступово зміцнює оборону і відмовляється від залежності від Москви, яка у довгостроковій перспективі грає на користь Києва. Бролін назвав умови заморозки війни, а саме відсутність юридичного визнання територіальних змін, багаторівневі гарантії безпеки для України, включно з протиповітряною обороною, боєприпасами, ротаційною підготовкою та надійними трубопроводами із запасними частинами, санкції, які будуть запускатися у разі будь-якого істотного порушення з боку Росії, інвестиційна програма, спрямована на прискорення розриву у рівні життя між вільними та окупованими зонами. Ці складові перетворять паузу з дипломатичного застою на чергове змагання систем, марш, який може завершитися через роки, а не десятиліття, воз'єднанням України, яка на той час перевершить окупанта приблизно так само, як Західна Німеччина перевершила Східну, прогнозує Бролін.
Також експерт застерігає критиків цієї ідеї. Заморозка не заохочує агресію та не нормалізує крадіжку земель. Це неправильне розуміння плану. Заморозка, як я її описую, явно зберігає юридичні претензії та не знімає санкції та політичний тиск. Вона лише визнає сьогоднішні реалії на полі бою, роблячи майбутній поворот у долі Росії більш імовірним. Таким чином, стратегічне відтягування часу було б вивіреною політикою, спрямованою на підрив потенціалу та легітимності Москви доти, доки не стане можливою політична та економічна перебудова.